Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. І у цьому випуску ми поговоримо про Big Beautiful Bill, який був остаточно прийнятий парламентаріями Сполучених Штатів Америки у п'ятницю. Він був підписаний Дональдом Трампом. І взагалі він наробив останнім часом дуже багато шуму в медіа, не в останню чергу тому, що якраз минулого тижня проходило голосування за цей проект. Судячи з усього, Трамп м'яко натякнув своїм парламентаріям про те, що класно було би до Дня Незалежності Штатів цей прекрасний, потужний, найбільший законопроект, всі це знають, був створений. І пройдемося по ключовим його точкам, але перш ніж ми перейдемо, власне, до законопроекту, хотілося відповісти на питання, так би мовити, слона в кімнаті адресувати, де ми, бляха, пропадали цілих півроку. Це досить довга історія, розповідати її всю я не буду. Обмежусь лише тим, що ми прийшли до висновку, що формат подкастів для українського Ютубу не зовсім прийнятний. Ми зібрали дуже класну, дуже щільну публіку, яка дуже сильно нас підтримувала, але не побачили достатнього зростання, достатньо великої аудиторії для того, щоб продовжувати діяльність у цьому форматі. Тому ми вирішили цей формат змінити. Будуть короткі ролики, як той, який ви зараз дивитеся, у більш, я не хочу казати аматорському форматі, але це не буде студія, це не буде професійний монтаж з вставочками, всім іншим. Ну, вставочки будуть, наскільки це можливо, але це не буде прям такий професійний формат, який був. Щодо тем і ведучих, на жаль, нас покинув Данило, він відмовився продовжувати приймати участь у подкасті на правах співведучого по причинам, не пов'язаним з власне зміною формату. Тому наразі веду подкаст лише я, і покривати я буду теми, які я зазвичай покривав і на старому форматі. Це фінансові ринки, міжнародні ринки, так, зокрема, американський фондовий ринок, це якби моя пасія, моя стихія, я на неї буду робити суттєвий акцент, але якщо щось важливе буде виходити у українському інфополі, я також це буду покривати, наскільки вистачатиме моєї компетенції. Будуть також і інші ведучі, трошки пізніше. Це все ми побачимо ближче до кінця місяця, а зараз давайте ми будемо пересуватися ближче до нашої теми. І отже, що взагалі себе представляє цей Big Beautiful Bill? Да? Це законодавчий акт за ініціативи Дональда нашого Фредовича Трампа, який він пропихував ледь не з перших днів своєї другої каденції. І насправді він є досить близькою репрезентацією того самого законопроекту, який він приймав ще в 2017 році за часів своєї першої каденції. Це так званий Tax Cuts and Jobs Act. Суть в цілому схожа – це зменшити податкове навантаження на компанії за рахунок очікувань додаткових прибутків у бюджет через збільшення працевлаштування, тобто люди будуть платити більше податків і т.д. і т.п. Там досить складна структура, ми зараз не про неї. Ми про Big Beautiful Bill, який включає в себе цілу низку таких змін, які викликали, ну, бурю обговорень в мережі і бурю емоцій з боку деяких олігархів, які в Сполучених Штатах прийшли до влади разом з Трампом. Давайте по порядку. Давайте пройдемося по пунктам, по головним складовим взагалі цього акту і поговоримо про те, що саме може змінитися в американській економіці, в американському фінансовому ринку від такого законопроекту. Отже, номер один у програмі – це Medicare, який фактично втрачає фінансування від державного бюджету Сполучених Штатів Америки. І що це може значити, да, для пересічного американського громадянина? Лікуватися стане складніше. В принципі, в Штатах, я думаю, ті, хто цікавилися ситуацією за океаном, знають, що дуже-дуже дорога медицина. За, я не знаю, там підрихтувати перелом, вам можуть виставити чек тисяч на 10 баксів. В принципі, при цьому там є культура страхування, яка це все покриває, але для тих, хто не має грошей на толкову таку страховку, або хто пенсіонер, да, вони зазвичай отримували допомогу з боку американського бюджету. Тобто цей Medicare був такою собі програмою для того, щоб медицина була хоч трошки доступнішою для незабезпечених прошарків населення. Зараз цього всього не буде. Але є така обмовка, що, скоріш за все, зроблять так само, як зробили з USAID, тобто <clears throat> програма грантових фінансувань, яка існувала також багато десятиліть, і вона, ну окей, ми не будемо зараз її чіпати. Суть в тому, що вона була скасована майже одразу після того, як Трамп вступив на свою другу каденцію, і через деякий час її фактично відродили просто без шуму і пилі, без якихось гучних гасел, просто повернули грантове фінансування там медіа, організаціям і т.д. і т.п. Але зараз вони просто не будуть з наліпкою Sponsored by USAID. От і все. Так само, я думаю, що зроблять і з Medicaid, тому що це одна з таких речей в американській економіці, взагалі в американському суспільстві, яка є, ну, настільки важливою, її не можна просто так взяти і відрізати. Її будуть реформатувати. Це досить такий гучний, неоковирний, негарний варіант того, як можна її реформатувати, але, ну, подивимося, що з неї буде. Дивитися можна буде за акціями американських Real Estate Investment Trust компаній, тобто рейтів так званих, які займаються саме будівництвом і обслуговуванням закладів медичної допомоги. А на Finviz є окрема вкладка з REIT, і у них є категорії, які, власне, по яким можна, власне, просортувати і подивитися за перформансом. Якщо це все буде відбуватися з затримками якось погано, ну, ви побачите результат у акціях цих компаній, оскільки вони профітують здебільшого від того, що їм платять орендні платежі або платежі за обслуговування будинків, будівель цих, ті, хто орендують, тобто, власне, госпіталі.
Пункт номер 2 у нашій цирковій програмі – це збільшення витрат на міграційне питання, точніше на вирішення цього міграційного питання. Трамп скакав з ним дуже-дуже довго, ще до того навіть як вступив в права президента, але суть у тому, що на 100 мільярдів доларів буде збільшено фінансування поліцейських, які задіяні у боротьбі з незаконною міграцією. Будуть також збільшені витрати на будівництво захисних споруд на кордоні, привіт, та сама Трампівська стіна. І третій номер – це збільшення суми, яка виділяється на, <clears throat> перепрошую, утримання тюрем для нелегалів. В принципі, про це вже говорили ще до прийняття Big Beautiful Bill, про те, що тюрми для нелегалів нові розбудовуються, старі розширюються або відкриваються ті, які були закриті. І от ми бачимо продовження, так би мовити, всієї цієї історії. Ну, що я можу сказати, хоча б у цьому питанні Трамп послідовно себе поводить, тому що непослідовності у нього у всьому іншому вистачає з головою. Слідкувати за тим, як це все буде виконуватися, можна за акціями, знову ж таки, реїтів, які вже займаються не лікарнями, а тюрмами або закладами для утримання нелегалів. Ну, загалом немає рейтів, які саме тюрмами тільки займаються, зазвичай вони є частиною їх портфелю нерухомості, але їх також можна знайти. Є і компанії, які займаються саме стафінгом і обслуговуванням тюрем з боку людей, да, тобто буквально тюремні компанії, тікери GEO CWX, ви можете бачити зараз акції їх на екрані, вони також будуть від цього досить непогано зростати. І ще така вишенька на торті для тих, хто шукає прихистку в Сполучених Штатах Америки, незалежно від причини, сума виплат буде знижена з 1000 доларів на особу до всього 100 баксів на особу. Ну, це, в принципі, вкладається в загальний план того, щоб зрізати видатки непотрібні, але при цьому ви витрачаєте 100 мільярдів доларів на те, щоб з нелегалами боротися. Ну, хто його знає. Це вже трошки таке спроба натягнути сову на глобус. Окей, третій пункт – це збільшення можливих обсягів податкової компенсації для фізичних осіб. До прийняття Big Beautiful Bill компенсувати можна було не більше 10 тисяч доларів на рік. Зараз ця цифра підніметься до 40 тисяч баксів. Ця така зміна, скоріш за все, піде на руку тим, у кого достатки значно вище середнього, оскільки, ну, 40 тисяч доларів – це суттєва сума. Так, це на рік. Треба розуміти, що в Америці всі ці витрати, всі податки і зарплати також зазвичай подаються у форматі, скільки заробляє або витрачає особа на рік.
Але сам факт, що 40 штук – це вже територія, де ну, люди, які, в принципі, не відчувають на собі аж такий серйозний тиск від податкового навантаження. Тому, ну, Трамп підмахує вищому класу, вищому середньому класу, так, тому, в принципі, ну, це було очікувано, що щось таке буде, але принаймні я очікував, що Трамп скоріше знизить їм оподаткування в тому чи іншому варіанті. Цього не відбулося. Знижує він податки в основному корпораціям. Далі, четвертий пункт, про який ви, скоріш за все, дуже багато чули, якщо ви сидите у Твіттері і читаєте Ілона Маска. Ну, мало ли, може, серед вас є такі люди, які люблять трошки себе, так мовити, собі шкоди завдати. Отже, Маск носився декілька тижнів поспіль з розхристаним дрислом, кричачи про те, що от, погані сенатори, погані законодавці, вони хочуть забрати у моєї милої маленької Тесли, яка мені зовсім прибутку не приносить, пільги на сплату податків з продажу електромобілів. Ця частина законодавчого акту стосується насправді не тільки і не стільки електромобілів, скільки загалом зеленої енергетики, да? А електромобілі – це їх частина просто. Да? Тому тут вже питання в тому, що будуть страждати і виробники сонячних батарей, а той же саме Маск бігав, казав про те, що сонячна енергія – це майбутнє. І отут, в принципі, я з ним згоден, тому що, дивлячись на те, скільки сонячних батарей натикує собі Китай, як сильно він розвивається на цьому ринку, на жаль, Штати мали шанс у 2020 році вистрілити у цьому напрямку, і вони їм не скористалися. Зараз вони згортають фактично те, що було створено для стимуляції сектору зеленої енергетики у 2022 році. Ну, загалом, воно зріже видатки, але воно досить сильно скоротить і так не дуже високі шанси Сполучених Штатів Америки на лідерство саме у сфері зелених технологій. На жаль, зараз Китай буде домінувати не тільки у тому, що стосується вітряків, а й у тому, що стосується сонячних батарей. Пункт п'ятий – це вже те, що стосується державного боргу Сполучених Штатів Америки. Стелю боргу збираються підняти аж на 5 трильйонів доларів. Спочатку Сенат пропонував 4 трильйони доларів, потім ручний собачка Трампа Скотт Бессент підійшов і сказав 5. І нам треба 5, і ніяких взагалі розмов про меншу суму йти не може. Ну, зважаючи на те, що у Трампа така багата історія банкрутств, я дивуюся, чи не збирається він, так би мовити, застосувати свій практичний досвід у проходженні через процедуру банкрутства на пості президента. Але ми сподіваємося, що такого не буде, звісно. Будемо спостерігати за тим, як себе будуть поводити, по-перше, Мінфін, як він буде випускати облігації, наскільки вони будуть успішними. І, відповідно до цього будемо дивитися на те, які дохідності будуть ринкові на американських бондах. Тому що трежері, в принципі, на початку року показували дуже змішану динаміку, негативну здебільшого, через те, що ну, при спробі випустити нові облігації Мінфіном просто не було попиту. І Мінфін був вимушений або піднімати ставку по облігаціям, або Просто приймати факт, що аукціон з розміщення облігацій був невдалим. Тобто, ну, ситуація така, ніби в попередні роки Сполучені Штати піднімали стелю держборгу не раз, ні не два, і не три, тобто це щорічна фактично ситуація, коли приходить голова Мінфіну або ще хтось там, спікер якийсь із Сенату, і каже: у нас наближається стеля держборгу, ми оголосимо дефолт, давайте піднімати. І всі такі: ну давайте піднімати. Да, тобто, ну, це, в принципі, продовження вже старої традиції. Питання в тому, що Дональд Трамп приходив до влади з гаслами про те, що він зменшить держборг, а не буде його роздувати ще більше. Але, судячи з усього, цей Big Beautiful Bill, він то якби і зрізає деякі видатки, але він створює декілька розхідних статей такого розміру, що, в принципі, всі ці можливі зрізання, весь ефект від них нівелюється. І навіть іде в обернений бік, тому що, ну, 100 лярдів мінімум на тюряги, ще ми там зменшимо податкові, збільшимо податкові повернення, точніше, перепрошую. Тобто, ну, у Штатах досить серйозний дисбаланс в економіці зараз, і я не бачу жодних поштовхів щодо того, щоб їх хтось якось вирішував. Ну, сподіваємось просто на те, що великий козир у Штатах у вигляді того, що вони можуть просто надрукувати іще доларів, буде їм допомагати і в майбутньому. Хоча вже є натяки на те, що це не буде працювати, принаймні не так ефективно. Наступним пунктом Big Beautiful Bill є той факт, що працівникам, тобто звичайним фізичним особам, які працевлаштовані на великі компанії, дозволять не сплачувати податки з частини отриманих чайових і частини грошей, які вони отримують за переробіток. Тобто, якщо ви працюєте в Штатах більше годин, ніж за трудовим кодексом ви маєте працювати, або ви отримуєте чайові, то вам тепер не треба буде з усієї суми, яку ви так отримали, сплачувати податки. Тобто там є гнучка така система, вона досить складна, я не буду зараз її наводити, але суть в тому, що трошки спрощується життя тим, хто отримує багато чаюхи, ну, тобто це офіціанти, доставщики і т.д. і т.п., ну і ті, хто гарують як не в себе по 12 годин на день. Тобто, ну, це позитив, звісно, але це така крапля в морі на тлі того, що Big Beautiful Bill загалом такий дуже сумбурний, він з таким пафосом був привнесений, а фактично це просто така ширмочка, да, обгорточка навколо того, що ми виділимо 100 лярдів на боротьбу з мігрантами і ще й Ілону Маску на хвоста наступимо, і кошку пивом обольємо, як то кажуть. Тобто весь цей пафос був фактично просто пшиком. Він був, ну, в принципі, ладно, це Трамп, тут треба робити скидочку на Трампа, тому що він інакше би не зміг. Без пафосу він, мабуть, що і дня прожити не може. Ну і на засипочку це такі вже більш дріб'язкові зміни. Фінансування пайків для людей з низькими доходами буде трошки перебалансовано. Там змінюється сітка того, як, точніше, які суми будуть виділятися для штатів, у яких є історія того, що вони або переплачують, або недоплачують, тобто є похибка у тому, скільки вони Пайків надають населенню. Чи є випадки, коли населення отримує пайки, коли воно не мало б отримувати, чи навпаки вони не отримують, коли повинні були б отримати. Тобто, ну, таке просто балансування, нічого суттєвого. Також виплати на новонароджених будуть змінені. Там, здається, відкатують до норми до 2019 року 1000 баксів на новонародженого. До цього моменту було 2000 доларів. Знову ж таки, спроба щось зрізати, при цьому ви явно що не враховуєте взагалі будь-яких постефектів. Тобто, знову ж таки, вони намагаються щось зрізати, аби показати, що ось ми боремося з перевитратами, при цьому вони нарощують витрати, думаючи, що це все за спиною, що це ніхто не побачить. Магатарди, може, і не побачить, але будь-хто, хто хоч трошки почитає новини, хоч трошки відкриє цей Big Beautiful Bill, його текст, розбереться, що змінюється, він побачить, що цей bill, він більше про витрати якраз таки, а не про їх зниження. І на цьому я, мабуть, що буду завершувати сьогоднішній випуск. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про новий формат. Буду дуже радий почитати ваш фідбек, оскільки, знову ж таки, ми зараз відкриті до якихось пропозицій, дуже сильно спираємося саме на ваш фідбек, на ваші думки щодо того, як це все виглядає. Адресуючи питання, які можуть бути про мої очі, це просто, так мовити, побутова травма, нічого серйозного, воно проходить. Ви могли бачити на каналі «Чумацький шлях» мене також з цими прекрасними очима. Все це проходить, нічого страшного, просто якби так сталося. Да? І дякую вам за увагу, дякую, що додивилися до кінця. З вами був Ярослав Бігдан. До зустрічі!